Всім привіт! Сьогодні це відео буде корисно для тих людей, які інвестують у фондовий ринок через таких брокерів, як Freedom Finance. Про Interactive я вже записував. І вам обов'язково потрібно заповнити податкову форму W-8BEN для того, щоб не платити по максимуму, щоб все-таки ми прийшли сюди заробити, а не віддавати, не втрачати. Тому там, де можна скористатись податковою знижкою, ми зараз повинні це зробити. Саме податкова форма W-8BEN – це та форма, яка допоможе нам отримати податкову знижку між такими країнами, як США і Україна. Тому, якщо ми її не заплатимо, там буде з нас брокер знімати на дивіденди з прибутку, з дивідендів близько 30%, якщо я не помиляюсь, а при цій податковій знижці це буде 15%. І в мене ось була, до речі, ситуація, коли я не оформив цю податкову знижку, мені прийшли дивіденди, і з мене от здерли по повній. Тому давайте зараз розберемося один раз, де це вона знаходиться. Заповнюється насправді доволі легко. Ми заходимо у кабінет. У нас тут унизу шукаємо, є ось зліва форма W-8BEN. Ми її відкриваємо і бачимо, що в мене вона вже подана. Тобто я її подав 15 червня, і вона в мене статус виконана. Тобто вона буде або в процесі, або відхилено, або виконано. В принципі, нічого там взагалі складного немає, елементарні взагалі речі, але, ну, тобто базові речі, але ви їх повинні заповнити для того, щоб користуватись саме цією податковою знижкою. Будь ласка, користуйтесь і приведіть зараз свій рахунок інвестиційний в порядок, не відкладайте на потім, бо, як завжди, ми забуваємо, і потім це, звісно, нам дорого обходиться. І, звісно, якщо кошти у вас на сьогодні невеликі, дивіденди невеликі, нібито не сильно відчувається, але коли ви будете нарощувати свій портфель, звісно, там вже втрата буде більш суттєва в кількісному значенні грошей. Тому робіть це зараз. У мене на сьогодні все. До зустрічі. Бувайте!